Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні у нас шліфовка колектора до автомобіля BMW. Видно лейбу. Я не знаю, яка модель, що, але суть в тому, що навіть по рисунку самих тих ви бачите, що той чорний тут сифонило. Коротше, то колектор, якби йому ще нічого не бракує, а є колектора, що їх варять і при зварці дуже крутить. Потім починаються колхозні варіанти, типу дві прокладки, три прокладки, чотири прокладки, потім бракує довжини шпильок, потім той колектор десь вже там починає впирати. Тому треба робити, як в тому анекдоті, раз і добре. Коротше, шліфуємо. База, ясне діло, що нема, треба то все виставляти, треба то все прикидати, як воно має бути. Ну, але в загальних рисах ми бачимо одну особливість, що ота от база має бути, ну зараз перевіримо, перпендикулярна до того. То вже якби є один орієнтир. Зараз ми то діло зачистимо і будемо пробувати виставити. Так, коротше, виставляємо, так трохи побавився по тих точках. 4 домкратика, тут клин, тут прижим, там 4 домкратика. Чим краще виставимо, тим менше прийдеться зішліфовувати. Камінь казешка <clears throat> заправлений. Ззаді поставив ОСП-ху, щоб збазувати на прямий кут. Ну і зараз поїдемо. Поїдемо в теплі краї. Виставляємо хід. Тут є, а тут нема. ГБЦ шліфувати то на порядок простіше, навіть косу ГБЦ. Все-таки база є і так далі. Погнали. І зараз будемо бачити.
Ну, добавив сотки 3 і назад. От бачите, як іде процес. Крайні шиї ще не бере, ці вже почало брати. Сильно подачі не даш, бо як-не як кріплення. Отак от шліфуємо. Вже пошліфували 4, ті ще ні. Якщо шліфуємо, вони мають попарно, попарно брати. Тобто не може брати тільки праву сторону, а ліву ні. Треба почало брати дві тих, потім однаково починає брати цих дві. Тоді то свідчить про те, що все нормально. Якщо виставлятися по тому, все рівно ті прийдеться дошліфовувати. Якщо виставлятися по крайніх, середні прийдеться знімати. Коротше, як не крути, воно є криве. Він кривий десятки 4, а може і 5. Я навіть не засік. Так, ну все, то вже останній прохід. Я вже виходив його. Зараз покажу результат. А результат получився good. То, кажу, дві прокладки починається колхоз, три прокладки, потім половинки прокладок тут підгинають, бо тому що дві чи три ну, не виходить. Короче, так воно не має бути. Воно має бути тако. Розумієте? Пошліфовані всі оті от плоскості. І тоді там прокладка там тих 3-4 десятки чи пів міліметра, що вона має по заводу. Тоді вона прилягає, нормально затягнули і все окей. О. То не стільки тої шліфовки, скільки виставлення і прибирання потім отого всього срачу. Все, я вам дякую за увагу. Удачі!